Парковочка.
Hey there.
Що ти хотів?
You ready for this? Those plague walls all over town. They didn't come down on their own, right? I heard the military developed some super anti-plague weapons, and I just know they left some behind.
Ну, я вже одній докторші про це допомагав. Тебе воно засчитало чи ні? МП считає за пістолет? Да, тут бувають пістолети, які воно не считає за пістолет. Ну, типа, ячейка для пістолетів тільки. <clears throat> Так сказать, допоміжного оружия. Но буває случаї, що воно може не посчитати його.
Hey, we're blowing this town. I guess that makes it your lucky day.
Я считаю.
Grab your big guns. You don't want to fuck around with this one.
З ким?
Let me see what you've got.
Sure, I guess so. Grab your big guns. You don't want to fuck around with this one.
Да.
Sweet!
Добре, куди? Показуй дорогу.
Couple of spots I want to check out.
Так тут недалеко.
Sure thing.
Пішком пройдемося. Здрасте всім. Очищальна служба.
Somebody's got to convince me that's a good plan.
Хто не має паспорта, быстренько уїжджає.
Heard of a big secret weapon just proves it definitely exists.
Time to reload.
Ах ти ж. Жирна свиня. Так, все.
Good to see you.
Adios.
Це все, що він хотів?
Oh, for fuck's sake.
Спокойствие.
А ти ще щось хочеш?
I know another spot that's gotta have what we're looking for. Fucking awesome!
А, так в тебе не одна точка, ёшки. Давай до машини. Я не собираюсь там ганяти без машини. Сядай. Що за фризи? Ви чо, издеваетесь чи що? А тут не проїхати. Тоже не проїхати. Мені треба туди. Сейчас попробуємо протолкнутися.
That's gotta be the place.
Поїхали. Все, дальше пішком. Мені кажется, чи мені всередину треба? А, з іншого боку. Реально, да? Все?
I know it's around here somewhere. Hey, amigo.
Bye.
Давай, быстро.
Fuck yeah, found it. This has to be it.
Що там?
But to be sure, fucking awesome!
Ай, що ж ти за чоловік такий, а? Я швидше буду пішком сходити. Я бідний зекономлю.
Вона тупо не може цей забор перестрибнути. А, я ще застряг. Ми пливемо в далекі края. Тихо.
Fucking awesome!
Це чудо юдо вийшло. Бо в мене патронів небагато. А може, і візьму його. Дай попробуємо. Він що, скакати вміє? Рикошет? Він що, з броні зроблений чи що? Походу, нам повезло, нам попався тупий, глухий джергонаут.
Time to reload.
Ще перезарядка. Бідні мої патрони.
Time to reload.
Отлично, остання стадія. 18 патронів.
I'm down to my last magazine here. Okay, I'm out.
Окей. Зараз тих. Беремо гранатки. Темний ящик. Де він? Та уйди ти! Чудо ти природи. Так,
Fire in the hole! That's gone.
по-моєму, я його вбив. Не встанеш!
Чого ти сюди заліз? Йди геть, це моя хатка.
Time to reload.
Це моя хатка! Давай, давай. Фух, ми це зробили.
Okay, it's decided. I'm taking my new zombie killing act on the road to make a name for myself. I hear Danforth is pretty nice this time of year.
Да.
Maybe I'll head that way.
Godspeed.
Here's a little something, you know, for the effort. Later, pal.
Пока. Золотый стервятник с полицейского аукциона. Это оружие когда-то принадлежало одному злобному и никчемному дураку. Быть може, він найде йому достойне применение. О, це ж позолочений Дизер Ігел. 50-й магнум. Ох ти. А ні, 44-й калібр магнум. Короче, мощная хрень, честно говоря. Эта штука поистине мощная. Эту штуку можна вбивати кого завгодно. Але ви замітили, да, скільки мені патронів прийшло потратити, щоб завалити це чудо-юдо? Особливо, ще й три гранати воно пережило. Три гранати, цілий магазин штурмової винтовки та 5,56 калібр, ну це все одно не маленький калібр. І ще й три гранати. Це... Що я зробив? Це не монстр, це якесь... Представте, чумний, такий самий, такий чумний. Він помимо цього ще й має більше запас ХП, удвічі більше, чим... Що це за знак у мене? Не хочу я по вашим заданням бігати, отстаньте від мене. Колегія заданий ви. Я ніколи не бігав по тих заданнях і не собираюсь бігати. Кстати, треба машину вернути. Вона якраз по дорозі. Блін, не змінив, так?
Я би не став би автоматом пользоваться, но... Ой, пістолетом пользоваться, но... Мені треба оце 150 набити. Ладно, пошліть. Запитаємо, що йому там треба. Гуляйте. Не ваш день сьогодні. І так, що ти там хотів?
I need fresh samples to test a new theory. Can you provide backup?
Мне нужно свежие образцы. Да, конечно, я в деле.
Oh, cool. Hope you're geared up.
Поехали.
This one's gonna be a bit of an adventure.
Don't you already have plenty of samples?
Что за киоск?
Before now, I've avoided the most overgrown areas because they're so dangerous. That's why I need you watching my back.
А, ясно.
We need to clear out the Zeds before I can get the samples I need.
Здрасте. У мене є своє на продажу свинець. О, ти оружием завелась?
Should be quick, but keep on your toes while I get my samples.
Що, автомат купила чи що? Що ти там?
Bad news. This wall is too far gone for me to gather any viable samples. We need to go deeper.
Ніфіга собі.
Uh-huh.
Откуда в тебе таке оружие?
I heard the army guys used to call this area the Gauntlet. Must have been pretty terrifying when the walls were still alive.
Mm-hmm.
Ого. Я так тебе слухав. Так інтересно.
Let's talk after the Zeds are cleared out, okay?
Де? А. Окей.
If that screamer sees me, it's going to call its friends.
Там крикун.
Осталось троє цих. Да, їх броня скрізь. Можна збити, но убойної сили занадто мало.
Looks like we're not alone. Let's talk after. This one doesn't look so promising either. Let me make sure. But I suspect I'll come up empty here.
Боже, як їх ковбасить. Що за твірка? Я понимаю, що ти хочеш потанцювати, но давай не при дамах.
Yeah, this one's a total bust. We need to keep moving.
Somebody's got to convince me that's a good plan.
Look, we need to get as far into the gauntlet as we can. It won't be easy because the place is still crawling with zombies. But it stands to reason that a wall closer to the source could be more viable.
The source of what?
The source of whatever destroyed all of these walls. Our breakthrough was recognizing how nature is aggressively reclaiming the dead walls. That's why I need samples from walls approaching the maximum state of decay.
Of course.
І що ти хочеш?
What is it?
Ясно. Ну, в принципі, там в мене машина ще стоїть. А от те, що в мене патрони кінчаються, оце проблемка. В принципі, це рішаема проблема. Ну, схера ли ти там сів, а?
Screamer in my sight.
Воу-воу-воу! Тихо, тихо, тихо! Чого у вас з глазами, а? Чого вони зелені? Задовбав. Так.
I'm down to my last magazine here.
Угу.
I like mazes, but not when they're full of Zeds.
Ой, з цими барикадами. А, вообще не пройти, да? Ой, так. Тут ти можеш. А.
That means I'm counting on you to keep us both alive.
Ти издеваешься з мене?
Пошли зі мною. Вона, походу, перелізти не змогла. Що там знову за неожиданность? Прекрасные вещи в жизни. Бум популярности предметов роскоши. Мир захватил волна любви к предмету роскоши. Все ж только мечтают заполучить вещи прекрасні. Ага, воно ще не активне. Ну, це хорошо, це ми зможемо продати. Якщо не продали. Так, пошли, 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 пошли. Нам треба якось обійти, бо ти ж нас не вмієш думати. Головою, по крайней мере. Нам треба туди, куди ти зможеш пройти. Давай доганяй, а? Чи я з тобою тут до ранку буду?
Starting now. Keep your eyes open.